В першу чергу хочемо від всіх нас ще раз висловити найщиріші співчуття у зв'язку з тим, що ваші рідні, які захищали нашу Україну, загинули. І за дорученням президента України хочемо вручити нагороди, ордена за мужність вашим, нашим захисникам, воїнам, на жаль, посмертно. Тому зараз ми вручаємо нагороду першу родині.
Солдат Литвиненко Сергій Вікторович. Згідно з указом Президента України номер 310 від 30 травня 2023 року за особисту мужність, самовіддані дії та героїзм при захисті нашої країни нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Це для вашої родини.
Розверніться, будь ласка, сюди.
Це посвідчення. Вам дякую.
Яким запам'ятається батько, ви сьогодні прийняли його нагороду. Яким він був для вас, яким він буде для вас?
Ну, мій батько був щедрою та доброю людиною. Він завжди для сім'ї багато чого робив. Також він одним із найперших пішов на фронт.
Добровольцем.
Добровольцем. Так.
Дякую. Як це сталося? Що казав? Як прийняв рішення? Чи що ви сказали йому?
Це також не обговорювалося, він просто прийняв це рішення і пішов.
Він сказав, я йду захищати свою родину і Україну. І в нього було, і він сказав, і він завжди це виконував.
Бачите, справжні чоловіки.
Він був справжнім мужчиною. Всегда свої рішення, всегда, що він не прийме рішення, він завжди їх виконує. І завжди йшов перший.
Сержант Гора Володимир Олексійович народився 23 липня 1983 року і 27 лютого 22 року був прийнятий на військову службу по мобілізації Кременчуцьким РТЦК та СП. 17 квітня 22 року загинув під час виконання бойових завдань поблизу населеного пункту Ізюм Харківської області. Згідно з указом Президента України номер 317 від 6 червня 2023 року за особисту мужність і самовіддані дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Прийміть, будь ласка, нагороду. Сильно пишаємося вчинком вашим.
Яким запам'ятається батько?
Справжнім героєм, людиною, яка держала своє слово та була за справедливість. Він був тим, хто ніколи і ні за що не потерпів би чогось несправедливо. Він був за справедливість. Він був чесною, справедливою людиною, справжнім героєм.
Як тебе звати?
Максим.
Максимо, ти вже дорослий. Коли батько прийняв таке рішення йти, він з тобою якось радився чи ні? Казав тобі? І що ти йому сказав? Яка, можлива, бесіда між вами?
Не казав, не було нічого, не без нічого.
Не казав. Він просто пішов.
Все так швидко, спонтанно сталося.
Він прийняв.
Він прийняв це рішення і повороту не було. Ну, я мала його, ну, підтримати його рішення. Я мала. Він сказав, я маю йти, того що, не дай Бог, їм прийти сюди до нас. Бо він каже, я в 15-му році бачив, що на тій стороні, ще як у нас не було війни, що там відбувається. І не дай Бог нашим дітям це все побачить. І він це рішення прийняв, ну, тут не обговорював ні з ким. Так, як він вирішив, так він був справжнім. Він був справжнім, дуже справжнім. І він любив дітей своїх, чужих. І за що ж? І тепер залишилась тільки біль одна. І діти.
Кажуть, небо кличе найкращих. Краще найкраще, певно.
Да, він був найкращий.
Дякую.
Вручаємо нагороду родині солдата Донового Сергія Олександровича, який народився 15 березня 1986 року. І згідно з указом президента України номер 282 від 16 травня 2023 року за особисту мужність, самовіддані дії та героїзм по захисту нашої батьківщини, вірність військовій присязі, нагородити медаллю захисника вітчизни, на жаль, посмертно. Тому дана нагорода вручається родині нашого воїна. Прийміть, будь ласка, ще раз наші щирі співчуття.
Сьогодні, звичайно, ну, гордість за сина, мабуть, усе ж таки гордість, правда, найперше. Яким він був, яким ви його виховали?
Ну, виховували так, як всіх дітей не знаю.
Бешкетником був, ну, зізнавайтесь.
Добрий, бешкетник, роздай душа на самому, веселий, ну, друзей було куча, По-моєму, в 15-му году на самому був, в 15-16-му був в АТО, на самому, ніхто його не заставляв, самі зібралися, і старші, і менші на самому пішли. І тут теж війна почалась 6 числа, його вже забрали. До цього ми два рази з ним їздили в воєнкомат, на цьому щось не брали. Ну, людей тоді було наплив дуже здоровий. Ну. 6 березня забрали його. Ну.
Спочатку не взяли, а потім забрали.
Та не було куди. Тут як по 200, по 300 чоловік стояло возле воєнкомата. Не брали всіх зразу. На це. 6 числа забрали, на саме було. Старший був в Словенії, на саме приїхав. Війна почалась в апрелі місяці.
У вас два сини.
Да, воює під Бахмутом зараз. Ну. Що я можу сказати?
А це молодший загинув.
Це молодший загинув. Судьба така, мабуть, у хлопчика була. Ніхто, наверное, сам. Дитинка осталася, внучок на пам'ять.
Будемо старатися, щоб він пам'ятав тата. Будемо розповідати йому, що у нього тато герой, щоб він гордився ним в майбутньому.